Ти, Україно, не покритка, ти не вдова, Україно, чистої крові земля твоя, небо, сини твої, дочки, чистої крові культура твоя і твоя бездоганність.
Хай вороги жорстокі і лукаві, ти стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
День Дня української писемності та мови ми, освітяни, та разом з учнями зібралися в Артхабі за круглий стіл. Ми сьогодні будемо розвінчувати мовно-історичні міфи. Я думаю, для кожного громадянина України це є важливою темою, і ми, освітяни, повинні нести чесність, справедливість і бути попереду тих обставин, які в нас сьогодні є в суспільстві. Ми виховуємо майбутнє покоління, яке повинно бути мудрішим, чесним, справедливим і, перш за все, знати свою історію, мову та культуру.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.